Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас уже останні, можна так сказати, перегони в Лос-Сантосі, і це тепер трек називається «За місто». Тут дуже величезне коло, як ви бачите на мапі. Ну, давайте. О, так у мене тут куля. Яка тачка. До побачення. Прям тут, мабуть, саме найшвидше в цій грі. Так, до побачення. Так, тут досить важко не врізатись. Ну, хоча треба старатися. Ось так. Тут досить багато машин. Так що після цієї гонки будуть уже перегони у Сан-Фієро. А після Сан-Фієро вже там дві в Лас-Вентура-Сіті. І одна із них прямо будемо на літаках та гелікоптерах проводити. Ну, не одним з одним, а через контрольні точки будемо пролітати. Ось так. Та засранець. Куди ти вирішив повертати? Була б в мене якась зброя, я тобі кулю би всадив би. О, навички водіння збільшуються. Я пам'ятаю, мабуть, так же само їздив, коли набирав навички водіння. Щоб відчинити трек вісімку.
Бляха, муха. Нічого собі. Оце мотоцикл мені потрапив під колеса. Оце я <laughs> покрутився, називається. Тепер скоро гаплик моїй тачці. Та тихіше. Та тихіше. Бляха-муха. Та бляха-муха, гальмуйте. Добре, що суперники досить далеко. А ось і фінішна смуга. Все, 10 касариків мені в кишеню, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!